У зв'язку з ускладненням оперативної обстановки в державі з метою недопущення ввезення на територію Черкаської області зброї та вибухівки із зони проведення антитерористичної операції, також із метою запобігання е, викраденню транспортних засобів, забезпечення безпеки дорожнього руху, в місті Черкаси встановлено чотири блокпости саме на виїздах е, з міста.
Скажіть, будь ласка, ви зараз знаходитеся на, на блокпосту на в'їзді до міста Черкаси. Як ви взагалі відноситеся до такого нововведення?
Ви про зупинки і про перевірку?
Про блокпости, про зупинку, перевірку.
Ну, це нормально. Я вважаю, що це нормально і це потрібно, щоб, е, ну, щоб не сталося нічого, якогось лиха. Нормально відношусь. Приветствую.
Тобто ви взагалі за те, щоб ці блокпости діяли?
Так, так. Якщо нема чого скривати, нема чого боятися. Зупинили, перевірили, поїхав далі. Це нормально.